тридцять студентів педколеджу отримали сертифікати підвищення екологічної свідомості. шістнадцятого вересня команда учасників проєкту «Екоспектр» у рамках всеукраїнської програми «Апшифт» провела освітній воркшоп на тему «Екологічне лідерство та громадський активізм». До ініціативи долучилися студенти педколеджу з різних курсів, аби розширити знання про екосистему Прилуччини. За допомогою таких тренінгів організатори залучають активістів до участі в екологічних заходах. Один із таких – це розчищення та збереження місцевих природних джерел.
Ми проводимо цей захід з метою, аби покращити е, лідерські навички саме молоді міста та району, аби підвищити їхню е, свідомість та додати більше впевненості, щоб вони могли реалізувати, можливо, свої якісь ідеї саме на, на екологічну тему або на будь-яку, щоб вони мали е, більше впевненості в тому, що вони можуть е, показати себе як лідера і зробити для громади більше. Протягом всього заходу ми проведемо е, величезний інтерактив із учасниками саме на нашу тематику. Також проведемо рухливі хвилинки, типу як танці для танці відомих пісень, щоб трошки зробити релаксацію для учасників. Проведемо гру Kahoot, де вони можуть після заходу перевірити свої знання, які вони отримали.
Серед експертів заходу – еколог Юрій Скиба, який працює над впровадженням екокультурних ініціатив з дві тисячі шостого року. Чоловік каже, екологічна свідомість – надскладний процес. Виховувати її в людині потрібно ще з дитинства. Але знань недостатньо, необхідна практика. Своїми вихованцями пан Юрій пишається.
От якраз студенти коледжу показують, що має бути практична діяльність, яка буде доповнюватися конкретними якимись справами, починаючи від розчистки джерел, рекреаційного оформлення територій, які вже будуть сформовані потім. Ну і наш проект покаже, напевно, кінечний результат, що ми маємо не тільки відновити джерела, але й рекреаційно їх доповнити, щоб можна б там було прийти, набрати води, відпочити і так далі.
Друга частина заходу складалася з психологічних вправ, які допомагають сучасній молоді поліпшити навички екологічного лідерства.
Мета цього тренінгу – навчити бачити в собі свої сильні сторони, розвивати їх, бачити в собі ті сторони, над якими треба попрацювати, бачити лідерів в інших, але знову ж таки не боятися і себе проявляти в тому числі.
Катерина Головко уже не вперше бере участь у заходах цього проєкту. Цікавиться, адже не байдуже до проблем збереження довкілля. Про сьогоднішній тренінг каже.
Мені дуже все сподобалось. Дівчата, вся команда підготувалась дуже добре, дуже гарно. Мені дуже сподобалось. Е, Було дуже багато цікавих е, вправ.
на яких ми подумали, на яких ми попрацювали, на яких ми е, дізналися більше про себе, е, дізналися про е, джерела, про те, як ми можемо очистити їх.
Екологічна просвіта та виховання є одним із пріоритетних напрямків роботи проєкту, адже від екокультури підростаючого покоління залежить майбутнє всієї планети.
Сподіваємося, що ось така робота, яка проводиться серед студентів, спрямовується не лише на те, щоб підкреслити їхні особливі унікальні риси, а і спрямовується на те, аби вони могли проявлятися потім у громадянському суспільстві і бути активними громадянами своєї батьківщини.